Секс-дружба. Скажіть, будь ласка, як сучасною українською мовою називають двох людей, які не тільки дружать друг з другом, але й займаються сексом, хоча не кохають один одного та не планують одружуватись, народжувати дітей? В англійській є дуже езопове «friends with benefits», щось типу «друзі з привілеями» чи додатковими благами. В одному французькому фільмі це назвали секс-дружбою, але я не знаю, чи це дослівний переклад з французької, чи сталий український вислів. Кум, дякую. Дотепно, але не точно, бо кум – це в першу чергу хрещений батько твоєї дитини. А якщо у вас ще нема дітей, тоді ніякого дружнього сексу, доки нема дітей. Як нудно. Якщо чесно, то судячи з шароварних пісень, які грають в генделиках, то це саме воно. Це називається податкова. Мені більше подобається fuck buddy, якось більш беземоційно. Українською секс-партнер, ну, це зовсім не те. Фактор дружби в обох термінах відсутній. Fuck buddy – це теж не їбати дружбана, а все ж товариш по єблі. A friend or acquaintance with whom a person regularly has sex without the expectation of a romantic relationship. Так що це секс-партнер, як я і писала, частіше за все чую «друзі з привілеями» або «більше, ніж друзі». Не думаю, що є якась уставлена назва, у нас це теж називають дружбою з привілеями. О, цікаво, дякую. Якщо ти дівчина, то це називається просто гарний друг. Якщо хлопець, то дуже гарна подруга. Інколи кума, дякую. А як тоді називають хорошого друга подругу, з яким ви не маєте сексу, поганий друг-подруга? Знайомий зазвичай це називається просто подруга, про яку можна не хвилюватися коханці. Бо вони кохаються. Мова не про кохання як таке, а саме про особливості стосунків. Прям як в анекдоті «їбетесь, їбетесь, не знаєте, як назвати, треба казати один знайомий». В мене була така подруга. Я це називав дружба тилами. А так, це така ж сама подруга, як і та, з якою ми ніколи не спали. Я колись почув такі терміни і тепер сам використовую передрузі або недопара, перепихунці взагалі. Я називаю таких людей друзі з привілегіями. Так воно більш підходить, казала одна знайома, в мене з ним ніжна дружба, називав дружили піськами. Не думаю, що щось таке є лол ТЦК.